Від самого початку повномасштабного наступу з боку Російської Федерації в українському інформаційному полі все частіше почав фігурувати Олексій Арестович. Глядачі уважно слухали його заспокійливі мантри про 2-3 тижні, у ворога ракет вже немає, і цим заспокоювали себе.
Я думаю, что не позднее мая, начала мая, мы, скорее всего, должны выйти на мирное соглашение. А может быть, и гораздо быстрее, посмотрим. Я беру самый крайний срок. Все одно це скінчиться до середини травня по самим, самим гіршим прогнозам.
Мало хто цікавився його минулим та тим, що собою являє його персона на загал. У сьогоднішній статті ми розглянемо це питання. Військовий експерт, в минулому спікер українського боку в тристоронній контактній групі, радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Прямо по Гоголю, історична особистість. Він постійно потрапляє в якісь історії. Одна з них трапилася 16 березня, коли політик відповів матом на прохання свого підписника у Фейсбуці писати пости українською мовою. Дезінформацією українців Арестович почав займатися ще в далекому 2020 році. В грудні 2020 року в телеграм-каналі української делегації було опубліковано повідомлення про те, що бойовики передали тіло українського військового нашій стороні. У повідомленні стверджувалося, що боєць самовільно і без зброї перейшов на бік окупантів, а потім помер після алкогольної чи наркотичної інтоксикації. Після того, як наступного дня пост оновили, там вже було написано, що військовий потрапив до бойовиків за невстановлених обставин, а причини його смерті з'ясовує слідство. Увечері ЗМІ опублікували результати судово-медичної експертизи, згідно з якою терористи без суду стратили українського солдата, а перед смертю катували. Розповсюджувачем російського фейку виявився знову ж наш сьогоднішній герой Олексій Арестович. Як стверджує сам Олексій Арестович, він творча людина. Тому інтереси у нього різносторонні. Що ж, це чудово, але зніматись у фільмах для російських телеканалів, мабуть, було все ж таки не варто. Велика кількість аудиторії з Росії мала змогу спостерігати за акторською майстерністю нашого полковника.
Ты заказал, я достал. Договаривались, что деньги сразу. Я же все рассчитал по минутам. Почему я должен сидеть и ждать твоего эксперта?
Всі ми добре пам'ятаємо, як за кілька місяців до повномасштабної війни Олексій Арестович в одному з інтерв'ю Богом клявся, запевняючи, що вторгнення не буде, а українці можуть спокійно розбирати свої тривожні валізки.
Полномасштабного военного наступления России я жду меньше всего. Почему? Потому что, ну, не позволяет соотношение сил гарантированно достичь политических и военных результатов, гарантированно, вот как хотелось бы, как написано, как спланировано. И ракеты. Ну вот, во-первых, мы знаем, сколько там этих ракет. А ракет в российской армии по самым скромным, по самым оптимистичным наценкам калибров там 150-200 штук в лучшем случае, до 220. И все же не отстреляешь, отстреляешь половину. Надо стать беженцем и куда-то бежать. Зачем вам запасы консервов, воды и всего остального? Вы будете ехать <laughs> по цивилизованным дорогам вдоль заправок. Купите себе все, что хотите. В современной войне, <laughs> скорее всего, даже из дома выезжать не придется. В современную войну так не воюют. Будет вода, будет электричество, все будет. Все, что я пока вижу, никакая Россия ни на кого нападать не собирается. Масштабно.
Цікаво, а чи точно на руку українському суспільству грав цей діяч?
Ну за каким компьютером, Кристина, блядь, у меня 33 боевых выхода, блядь, в этот Самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.